Привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Сьогодні ми розповімо про трагедію, що сталася у Бучі. На початку березня 2022 року Буча, яка розташована недалеко від Києва, перейшла під контроль військових Російської Федерації. Місто перебувало в окупації майже місяць. Протягом цього часу місцеві жителі стали свідками руйнувань та масових тортур. Про події в Бучі розповість місцева жителька Інна В'язелава. Вона разом зі своєю донькою пережила окупацію та стала очевидицею тих страшних подій, що відбулися в захопленому місті. Буча – це справжній символ українського спротиву та незламності. На початку повномасштабного вторгнення місто потрапило під удар кремлівських військ. Згодом населений пункт опинився в окупації, яка вирізнялася особливою безсердечністю та жорстокістю. Росіяни вчинили у Бучі немало воєнних злочинів. Вони не тільки нищили місто, а й убивали та піддавали тортурам місцеве населення. Саме у цьому пеклі опинилася гостя нашого подкасту Інна В'язелава. До Великої війни вона жила з 13-річною донечкою Софійкою в Бучі. Інна працювала старшою зміною охорони в супермаркеті. Родина В'язелевих не мала жодних турбот та вже будувала плани на майбутнє. Вони робили ремонт у будинку, облаштовували побут, а влітку думали відпочити на морі. Але війна перекреслила всі майбутні перспективи.
Прокинулася я від дзвінка, дзвонила сестра. Вона мене набрала, каже: "Іна, війна", і такий грохот, а рядом же з нами Гостомель, аеропорт. І ці взриви, все чутно. Я до дитини, я не розумію, що робить. Дитину в школу відправляти не можна, мені потрібно йти на роботу. Я одягаю дитину, одягаюсь сама, і ми йдемо на роботу до мене. Буча була вся в диму, весь дим з Гостомеля пішов на Бучу. І такий туман начебто, і птахи летять, і собаки біжать, вони з цепков позривалися. І ти дивишся на це все, а в голові ще не приходить Прийняття того, що трапилось. І знаєте, і всі люди вийшли, і всі з дітьми, і у всіх такі очі розгублені, люди не розуміють, що робить. Чи ти якісь кошти знімати, чи ти в аптеку ліки куплять, чи продукти. Цей вираз обличчя у людей, це ну щось жахливе. І виходить, що ми на роботу прийшли і розуміємо, що треба магазин відчиняти, люди чекають, а людей багато стоїть. Ми відчинили магазин, а в Гостомелі ж все взривається, а ми працюємо, і люди йдуть, вираз обличчя і очей – це те, що ти не забудеш ніколи. Дівчата сидять на касі, катяться сльози, бо страшно. Всі працюють і не знаємо, що казати один одному. Діти наші теж налякані.
Після роботи Інна з донькою пішли додому. Весь цей час вони чули відлуння боїв за Київщину, що супроводжувалося гучними вибухами. Вдома вони провели всю ніч, а вранці вирушили до супермаркету.
Воно взривалось, і ми з дитиною спускаємося в підвал, коли вибухи ці, все грохоче, все вздригається. Ховаємося, а в підвалі теж страшно сидіти, холодно. І ми вилазимо, і ми ніч з підвала в хату, з підвала в хату.
Наступного ранку жителі Бучі вже стояли біля супермаркету, де працювала жінка. Перед працівниками магазину виникла непередбачена ситуація. Через пошкоджену лінію інтернету довелося відкласти відкриття, адже без доступу до мережі каси не функціонували. У цей час довкола магазину посилювалися вибухи. Тоді працівники вирішили відкривати магазин та безоплатно віддати продукти містянам.
А люди в черзі стоять, і ми вже розуміємо, що вже взривається навколо нас, ми вже не знаємо, що робити. Ми дозвонились начальству, сказали, що ми будемо просто відчиняти магазин і віддавати продукти безкоштовно. Ми ці продукти вивозимо, ми все питаємося людям віддати, щоб люди хоч щось, щоб в них було хоч що їсти, що пити. Ми віддавали, віддавали, вивозили все. І знаєте, ми навіть якось про себе не подумали. Ми коли кинулись уже, а в нас немає ні питної води, <laughs> ні мінеральної, залишилась одна солодка.
Після закриття магазину Інна з донькою розмірковували над подальшими діями. Повертатися додому вони не хотіли, адже їм було страшно залишатися наодинці. Тим більше, підвал їхнього будинку не був придатний для укриття. Інна разом з колегами вирішила залишитися на роботі. На це рішення вплинула наявність підвального приміщення в магазині, де вони відчували себе у безпеці.
У нас там було багато родин, біля 20 чоловік дорослих людей, дуже багато дітей було маленьких. У нас була маленька дівчинка, вона свої перші слова, щоб ви розуміли, сказала в підвалі. Вона ще не ходила, вона геть, маленька-маленька. Діти були 3 рочки, 4, такі вже підлітки, більш як моя дитина, старші діти. І ми вже всі залишилися в підвалі, і ми вже додому не пішли.
Працівники магазину облаштували укриття. Вони навели лад у підвалі і укріпили вікна маркету. У підвальному приміщенні не було газопостачання, тому жителі сховища не могли готувати їжу. Дітям доводилося ласувати залишками магазинної продукції. Щоб покращити ситуацію, чоловіки розпалювали багаття. Так вони могли заварити гарячі напої чи приготувати щось на вогнище. Деякий час людям в укритті допомагали сусіди. У приватних господарствах був газ, тому вони могли готувати гарячі страви і частувати ними дітей. У той же час хліб став великою рідкістю для бучанців. Іноді мешканцям укриття вдавалося знайти хлібину, яку вони потім ділили між усіма дітьми. Згодом магазин залишився без електро- та водопостачання, тому люди спускали воду з труб.
Нас виручало те, що це ж підвал магазину, якісь продукти залишились. А в такому стані тобі нічого не хочеться, тобі не їсти, не пить не хочеться. Казати, що ми схудли, це нічого не сказати. Діти їли, що находили, то їли. Звісно, питались якось, ну так, хлопці там приготують хоч раз в день якусь гарячу їжу, щось таке дать. Люди варили нам сусіди їжу і приносили дітям, щоб ми хоч дітей би покормили чимось гарячим. Хліба не було. Ми ту буханочку хліба, шкурку зрізали, щоб маленька дитина гризла, бо зубки ріжуться. А то ділили на дітей, щоб з'їли діти хоч хлібчика якогось кусочок. Вони ж, вони не наїдаються, що вони? Вони то шоколадку якусь, то суху мівіну гризуть, як діти.
Вночі було не лише холодно, але й страшно, адже саме тоді жителі сховища чули відлуння бойових дій.
Звісно, було дуже страшно. Води немає, діти поболіли, холодіна, спали на цих поддонах. Вночі лежиш і чуєш, як обстріли йдуть, як пулі б'ють вітражі магазину, а ти лежиш і воно такий звук, це словами не передать. Тільки починає щось взриватися, починаєш дитині взувай ботинки, бери рюкзак, сідай, якщо що, то будемо бігти.
Мобільна мережа пробивалася лише рано вранці, тоді жителі сховища могли додзвонитися до рідних людей.
Зв'язок був дуже-дуже рано. І ми виходимо, і телефон, і оце хто дозвонився, щоб позвонити родичам, сказати, а ми живі, в нас ніякої інформації нема. Ми не розуміємо, що навкруги проїсходить. Я змогла дозвонитись один раз в Ірпінь і кажу, що мені робить знайомим своїм. Вони кажуть, бери дитину і біжи. Я говорю, куди бігти? Добіжу я чи ні? Вони кажуть, 50 на 50. Це настільки було страшно, що ти не розумієш, що робити і як себе вести.
Інна вперше зустріла російських солдатів ще до захоплення Бучі. Одного разу жінка вийшла з укриття, щоб подихати свіжим повітрям. На вулиці вона побачила військових. Наша гостя припускає, що це були строковики, адже серед загарбників було багато молодих хлопців.
Перші, кого ми побачили, це були молоді солдати. Вони били магазини, вони виносили касу, гроші, цінні речі такі. Вони ходили просто і збирали по магазину. Вони, в принципі, до мешканців, якби мирних, вони агресії не проявляли. Вони казали нам, що тікайте, тікайте звідси, бо за нами йде група зачистки, бо нікого не пошкодують. Вони це казали, вони це не скривали.
Інна знову побачила російського солдата після окупації Бучі. Жінка відчула на собі холодний погляд окупанта. В ту мить наша гостя зрозуміла, що вони опинилися у безвихідній ситуації.
Ми пішли з підвала на перший поверх на склад, щоб взяти води, спустити вниз. І чуємо звук такий, як важка техніка їде по центру. Я вилізла на підвіконня і дивлюсь в вікно, а їдуть БТРи. І перший раз я побачила тоді бурятів цих. Стикнулася з ним поглядом, прямо глянули друг другу в очі. Тоді дійсно від того погляду я зрозуміла, що варіантів нема ніяких. Чи будемо бігти, чи ми тут всі поляжемо, що немає виходу. Такі очі, знаєте, вони в них нічого не виражають. От такі от як пусті. Оці автомати наводять, їдуть на дома. Мені тоді так дійсно стало дуже-дуже лячно.
Незважаючи на відчуття настороженості та страху, Інна виходила з укриття, щоб побачити, що відбувається на вулицях Бучі. Як вона сама каже, у такій миті нею заволодівала справжня жіноча цікавість. Недалеко від магазину вона помітила тіла загиблих містян. Самі ж росіяни збирали з вулиць своїх покійників.
Були наші мирні мешканці загиблі, то вони лежали просто на вулиці, навіть трупи не збирали. До кладовища дійти не могли і ще до церкви не пускали, щоб зносили трупи. Свої трупи вони збирали, їздила така машина велика, і вони збирали. А наші валялись, скільки ми там були, стільки от трупи, де вбили, там люди і лежали, ніхто не чіпав, не можна було навіть їх трогати, цих людей.
Інна жила з вірою, що війна – це страшна помилка, яка невдовзі закінчиться.
Всі чекали, що зараз ми вийдемо і скажуть, ця війна закінчилась. Ця думка була кожен день. Це якась помилка, і зараз в один день все це закінчиться і все буде добре. І ця думка давала змогу жити. Вона нас підтримувала, і ми вірили в те, що все, що зараз все закінчиться і все, от все буде добре.
Ранок 8 березня мав пройти так само, як і всі попередні дні, але вчинок одного чоловіка закарбував цей день у спогадах нашої гості назавжди.
8 березня, ранок. Хлопці вийшли, поставили каву і сидимо на лавочці під підвалом, п'ємо каву. Йде чоловік, а в нього свій магазинчик квітковий. І він вранці відкрив цей магазин, взяв отак от всі квіти і йшов по вулиці, просто дарив жінкам, яких він зустрічав. 8 березня війна, ні світа, ні води, нічого, ні газу. Ми грязні, не помиті, сидимо на лавці. Ви уявляєте, от скільки ця людина зробила для нас, для всіх в цей день?
Інна дізналася, що на 9 березня запланована евакуація з Бучі. Того дня вони з донькою вийшли з підвалу магазину. Жінку переповнювало відчуття настороги, але вона сподівалася, що їм вдасться виїхати до більш безпечного місця.
Було страшно, довіри не було, тому що ви знаєте, що таке російські коридори. Вони зараз хочуть нас випустити, через півгодини вони вирішують, що можна вже і розстріляти, не так вже і потрібні ті люди. Перший день ми вийшли, а тоді ще такі морози. В мене таке відчуття було, що вийшли всі мешканці Бучі. По всій вулиці стояли люди з дітьми, в інвалідних візочках, чоловіки, які хотіли дружин, дітей відправити. Прийшов чоловік і каже, зараз буде їхати БТР, це будуть росіяни їхати, то ви не дивіться їм в очі, опускайте обличчя і не дивіться, не дай Бог, нікому в очі. Вони проїхали з автоматами на БТРі, подивились на нас. Стояли ми, щоб ви розуміли, зранку з 10-ї десь години і стояли часов до 5 вечора. Ми не то, що померзли, а автобуси так і не пустили на евакуацію. Всі розійшлись по підвалам, всі поховалися, сиділи всі далі.
Після невдалої евакуації, яку зірвали росіяни, Інна зрозуміла, що для порятунку треба виходити з міста самостійно. Перед цим жінка востаннє сходила додому. Дорогою вона бачила безлюдні вулиці Бучі, де раніше вирувало життя.
А на наступний день в мене вже дитина, в неї вже такий відчай був, вона вже просто в мене розплакалась. Каже, мама, я жити хочу. В неї сльози градом, вона плаче. Наступний день на ранок я встала, пішла додому, поставила їжу собаці, коту, випустила собаку, випустила кота. Я знала, що в мене ще сусіди залишились, я знала, що вони, якщо що, то вони підуть до сусіда. Іду, а сніг І жодного сліду немає. Все мертве вокруг. Тільки десь вдалечині вибухи. І ти йдеш, настільки лячно, настільки так це травмує, і не розумієш, прийдеш ти ще туди, побачиш ти ще свою рідну хату. Я прийшла в підвал, розбудила дитину, кажу, бери рюкзак і пішли. Люди вийшли на другий день на евакуацію. Я зрозуміла, що я вже чекати не можу. Я розумію, що там багато пожилих людей, інвалідів. Кажу, Софія, пішли. І ми пішли пішки через всю Бучу, через оці блокпости. То я підходила до них і кажу, а ви стрілять будете? І вони, не будем, ідіть. І ми проходили. Для мене саме страшне було, щоб не загинула донька, чи не загинула я, донька залишилась. В голові була одна думка така, що якщо будуть стріляти, щоб загинули обидві.
Втікаючи з міста, Інна з Софією бачили розбиту російську техніку, розкидану форму окупантів та тіла полеглих мирних жителів Бучі. Родина В'язелевих прямувала в Ірпінь. Щоб потрапити у місто, їм потрібно було пройти міст.
І ми біжимо з донькою по цьому мосту, а з тої сторони вже стоять наші солдати. І вони машуть, а мені кажеться, вони машуть скоріше, біжіть. А вони машуть, уйдіть з моста, тому що мост замінірований. Ми пробігли з донькою весь цей мост.
На протилежному боці українські військовослужбовці зустріли бучанців. Вони допомогли мамі з донькою дістатися до підірваного Романівського мосту, що з'єднував Бучу та Ірпінь з Києвом. На мосту вони бачили покинуті автівки, які були понівечені внаслідок бойових дій.
Таке відчуття, що я була всередину фільму жахів. Пусті машини, постріляні машини, і людей немає. Ми переходили під мостом по дошкам, вивели там, мене з донькою забрали поліція і вже вивезли в Київ. Дивися, а там люди ходять, а там інший світ, щоб ви розуміли. Там є світло, там відчинені магазини, там ходять люди. Був зв'язок, я дзвоню своїм подругам, а вони кажуть, Боже, а ми вже тебе поховали. Поплакали вже, ніхто й не думав, що як ми виберемося звідти.
Наступного дня родина В'язелевих вирушила на київський вокзал. Мама Софійки почувалася розгубленою, адже не знала, як правильно вчинити. Все своє майбутнє життя вона бачила виключно в Україні, але тієї миті Інна думала лише про безпеку доньки, тому вона наважилась на виїзд з країни. Місцем призначення жінка обрала Німеччину, і лише в дорозі вона усвідомила, що насправді вони пережили у Бучі.
Трохи стала аналізувати ситуацію і розуміти, що відбувається. Коли я вже їхала в потягу з донькою до Польщі, і коли я розумію, що все, що було рідне, мені залишилось, і в мене просто була істерика. От скільки я їхала, я навіть нічого сказати не могла. Я просто їхала і ридала, і от тільки тоді я вже зрозуміла, звідки ми вибрались. Спочатку ти відчуваєш себе, це страшне кіно, і ти тут.
А тоді вже, коли бігли, вірити, даже страху не було. Ще рік в мене тут камінь був. Нічого не радувало, нічого не хотілось. Внутрі наче щось померло. Нема тих відчуттів, які були в мене завжди.
Інна помітила, що пережиті події назавжди змінили її доньку. Як каже наша гостя, росіяни забрали дитинство у маленьких українців, яким довелося пережити жахіття війни.
В мене в підвал спустилась дитинка 13 років, мамина донечка. А з підвалу вийшла вже друга людина. Цей взгляд, ця поведінка, змінилось все. Просто дитинства в дитини не було. Його забрали, його просто отак от взяли в один момент, забрали. І в нас хлопчик був маленький, світла не було, а він стояв, отак от брався за голову і на ножках хилитався і казав: «Господі, помоги». Оце маленька 3 рочки дитина. І вже в 3 рочки дитина була травмована. Що пережили ті наші діти? Вони страхіття пережили.
ЗСУ звільнили Бучу 31 березня 2022 року. Тоді весь світ побачив страшні докази численних звірств, які вчинили російські загарбники під час окупації. Як повідомляють правоохоронці, у Бучі виявлено факти масових убивств. Серед постраждалих є не тільки чоловіки, а й жінки та діти. Деякі тіла місцевих жителів були знайдені просто посеред вулиці зі зв'язаними за спиною руками. Правоохоронці також задокументували факти викрадання людей, а до списку воєнних злочинів, що скоїли загарбники, можна віднести тортури по відношенню до цивільних, гвалтування та мародерства. Загалом, після деокупації у Бучанському районі поліцейські виявили 1190 тіл загиблих цивільних громадян, 422 з них були виявлені у Бучі. На думку Інни, окупація Бучі вирізняється особливою жорстокістю, тому що місцеві жителі не бажали миритися та чинили опір загарбникам.
Вони не очікували, що люди так наші стануть плече до плеча і будуть супротивлятися. Я ж в охороні працювала, і в нас групи були. Люди скидували відео, де вони грабують, де вони знаходяться, де вони там ховаються, переодягаються в цивільну одежу, де в них під ногами земля горіла. В кого була зброя, всі стали, всі вийшли, всі хотіли їх зупинити. У нас в підвалі було двоє вже дорослих чоловіків, і вони виходили з підвалу, вони шукали зброю, вони відносили продукти, де там жінки з дітьми, що немає що їсти. Я думаю, вони відчули, що їх ніхто не чекає, що їх всі ненавидять. Тому вони, мені кажеться, вони просто взбісилися того, що їм тут не раді, що вони тут не потрібні нікому.
Вже перебуваючи в Німеччині, Інна дізналася про друзів та знайомих з Бучі, які загинули під час окупації.
Мені дзвонила моя подружка, вона мене набирає, каже: «Інна, а ти де?» Я кажу: «Я в Німеччині». Вона каже: «А донька твоя де?» Я кажу: «Зі мною». А вона мені каже: «А моєї вже нема». Це хочеться просто стати на коліна і криком кричать. А ти в лагері, куча людей, тобі нема даже де сховатися, щоб це все пережити. Ти розумієш, що ти бачила щасливу 15-річну дівчинку, талановиту, веселу, усміхнену. І ти не розумієш, як це її нема. Дзвонить однокласник моєї дитини, а його матір на машині вивозила людей, допомагала. Її розстріляли машину. І ця дитина дзвонить, каже: «А що мені робить?» А як тій дитині пояснити? Йому не потрібна мати герой, йому потрібна жива мати поруч з ним. Душа болить, вона не перестане вже ніколи болить. Ти це запам'ятаєш на все життя.
Мама з донькою виїхали фактично без нічого. При собі мали лише маленький рюкзак з документами. На допомогу українцям прийшли волонтери. Вони всіляко підтримували маму з дитиною, як у Польщі, так і в Німеччині. Благодійники надавали необхідні речі, годували, дали дах над головою та забезпечили їх психологічною підтримкою. Завдяки небайдужим людям, яких вони зустріли на своєму шляху, мама з донькою змогли подолати труднощі. За таку щиру підтримку жінка безмежно вдячна їм. Наразі Інна з Софією живуть у Німеччині. Там вони відвідують мовні курси, пізнають місцеві традиції та звикають до нового життя. Як каже наша гостя, жити в чужій країні важко, там зовсім інший менталітет, а мовний бар'єр перешкоджає вільному спілкуванню. Жінка продовжує жити новинами з батьківщини. Вона регулярно стежить за ситуацією в країні та з нетерпінням чекає на перемогу України в цій страшній війні. Інна хоч і розмірковує над поверненням на батьківщину, але наразі для неї головне – це безпека та благополуччя її дитини. Але, як каже наша гостя, після перемоги вони обов'язково повернуться додому.
Я цю перемогу не то що чекаю, я живу нею. Я хочу вам сказати, що це, мабуть, буде найщасливіші хвилини мого життя. Я дуже хочу повернутися додому. Я люблю стабільність, я люблю, щоб було спокійно, так як в мене було до війни. Хотілося б побачити всіх, обійняти, <laughs> розцілувати. Дома стіни гріють. Я не святкую ні дні народження, ні свої, ні дитини. У мене буде свято, коли буде перемога.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати мені, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про наш подкаст друзям. До зустрічі!